Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас рецепт тіста для пиріжків без глютену та дріжджів. До сиру додаємо сметану, сіль половини від загальної кількості і добре перебиваємо блендером до однородної маси. До яєць додаємо сіль, що залишилася, і збиваємо до побіління і збільшення маси втричі. Потім додаємо секретний складовий яблучне пюре та збиваємо ще дві хвилини. Маса виходить дуже повітряна. І тепер невеликими порціями додаємо збиті яйця до сиру та перемішуємо. Тут у мене борошно рисове, кукурудзяне, льняне і псиліум. Додаємо розпушувач і добре перемішуємо. І тепер поступово вводимо сухі складові у сирно-яєчну суміш. Добре перемішуємо та залишаємо відпочити на десять-п'ятнадцять хвилин. Викладаємо тісто на поверхню, ділимо на рівні частини. З кожної частини формуємо кульку. У мене вийшло десять кульок. Мокрими руками з кульки формуємо млинець. У центр викладаємо будь-яку начинку, скріплюємо краї та формуємо пиріжок. Готовий пиріжок відправляємо на лист, застелений пергаментом. Так само формуємо і інші пиріжки. Зверху пиріжки змащуємо яєчною сумішшю та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Готовим пиріжкам даємо трохи охолонути та подаємо до столу. Тісто виходить дуже ніжне та дуже смачне. Обов'язково приготуйте пиріжки за цим рецептом і поділіться зі мною у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!